Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сила Сибіру два стає новим випробовуванням безмежного російсько-китайського партнерства. Будівництво нового газопроводу з Росії до Китаю Сила Сибіру два пробуксовує на рівні домовленостей про його можливий початок. Проблема для Росії полягає у тому, що Пекін використовує свою переговорну силу для того, щоб змусити Росію самостійно побудувати газопровід, а також отримати великі знижки на газ, який ним буде постачатися. Будівництво одного з ключових російських газових проєктів покликано забезпечити фінансове рятівне коло у Китаї, швидше за все відбуватиметься повільніше, ніж очікувалося, оскільки Пекін намагається використати свою позицію, повідомляє російське джерело і китайські аналітики. Передає видання The South China Morning Post. Пекін дуже добре розуміє свою переговорну силу, і країна перебуває у набагато сильнішій позиції. Це конкретний тиск на рівні посади президента. Йдеться про дешеву оплату. Вони можуть вимагати глибоких знижок, сказало джерело. Якщо трубопровід Сила Сибіру два буде запущений, він перенаправить п'ятдесят мільярдів кубометрів природного газу на рік, який раніше постачався до Європи. Існуючий Сила Сибіру один обмежений шістдесят сімома мільярдами кубометрів на рік. Джерело видання зазначило, що Путін перебуває під величезним тиском щодо будівництва трубопроводу, оскільки Росія втрачає гроші. З точки зору будівництва, Пекін хоче переконатися, що у них немає ніяких ризиків і ніяких витрат. Росія є стороною, яка оплачує весь рахунок, додало джерело, яке не побажало розголошувати своє ім'я. Лілі Фан, фахівець з Росії та Центральної Азії у Шанхайській академії суспільних наук, вважає, що запропонований газопровід буде вигідним для Росії, оскільки він коротший за Сила Сибіру один. У разі проходження через Монголію і витрати на його будівництво будуть нижчими. Однак Лі зауважив, що коли Китай наполягав на будівництві трубопроводу через префектуру Алтай у Сіньцзян Уйгурському автономному районі, оскільки він не проходив би через Монголію, Китай продемонстрував обмежене ставлення до проєкту, і Сила Сибіру два рідко згадується у урядових документах або державних ЗМІ. Були розмови про те, що угода може бути укладена під час форуму «Один пояс, один шлях», який відбувся в Пекіні в середині жовтня, але Путін врешті-решт повернувся з порожніми руками. Під час свого візиту до столиці Монголії Улан-Батора в жовтні віце-прем'єр-міністр Росії Вікторія Абрамченко зазначила, що техніко-економічне обґрунтування завершено, а проєктні роботи щодо Сили Сибіру два закінчаться у дві тисячі двадцять третьому році. За її оцінками, будівництво може розпочатися після затвердження проєктно-кошторисної документації у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року та займе менше шести місяців. Мунхнарана Байрлхахва, колишній чиновник Ради національної безпеки Монголії, сказав, що Улан-Батор може затягнути процес. Ми навіть не говорили про ціноутворення, тарифи, податки тощо. Тож можна з упевненістю казати, що в будівельному сезоні дві тисячі двадцять четвертого року нічого не станеться, сказав він. Зараз газопровід Сила Сибіру два – це співпраця трьох сторін.
Китаю, Росії та Монголії. Необхідні широкі переговори, дотримуючись загальних ринкових стандартів, сказав Джао Лонг, помічник директора Інституту досліджень глобального управління при Шанхайському інституті міжнародних досліджень. Геополітика зміцнила стратегію Пекіна щодо диверсифікації імпорту. Відхід від залежності до одного постачальника, вважає Ма Бін, доцент Центру дослідження Росії та Центральної Азії при Фуданському університеті. Для забезпечення стабільного і надійного постачання енергії Китай імпортує газ з Австралії, Катару, Центральної Азії та Росії, сказав Ма. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.